Ні, обминай ями.
Ні. Класно. Боже, боже, як той тато не боїться. Півень, півень, б'є курку, б'є. Ой.
Значить, він тобі довіряє.
Ну, швидше за все, він не боїться, що я її поб'ю цю тараданьку. І все. Все, нано. Ой.
Ой, затулила. О, Господи, то ж не по ямах, тупіця. Так і колесо може злетіти.
Мать йоб.
Дуже смішно. А разом з ним злечу і я. <laughs> Мать мене теж в'йоб.
Опа! Ох, які різкі тормоза, нічого сі.
Психопатка.
Ой-ой-ой, яка гарна яма.
Ой, матінка свята. Вікно біля себе закрий, тупіця. Бо будеш в водичці ще до повного щастя. І діти по дорозі йдуть.
Їж морозиво.
Це мені?
То тобі взагалі то
А, ну ладно. Вон до дитина, ну, ти ж дивися. Бо вон діти ідіоти, вони бігають на дорогу. Привіт, засранка.
Вау!
Яка дурна.
Добре, що я правої сторони тримаюся, вже круто.
Да, хоч щось радує. Подивіться уважно на ту на дурну дитину.
Я взагалі крута баба.
Десь в камеру, щоб всі поняли.
Все, влазь.
На його.